Привіт! З вами фабрика каламбурів із серця середньої Наддніпрянщини, Чорнобаю. Хоча, як зараз модно говорити, Афрочеркащини.
Багато хто плутає Чорнобай та Чорнобиль. Та ми на це не зважаємо і просто світимося від щастя.
Друзі, сьогодні велике свято! 26-та річниця 1999 року!
Тож спеціально до цієї події з поетичними новинками вас познайомлять сестри Шевченко.
А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії! Чому в тіктоці сидите? Ви в вайнах виросли чужії, у рілсах коси побіліють. У сторіс, сестри, й помрете.
Спонсор нашої музи — німецька вівчарка. Знає на пам'ять гімн Люфтваффе.
А наш виступ відбувається за принципом «головне, щоб людям подобалось». От тобі подобається?
Подобається.
Ну, а він що, не людина чи що? А ти що такий сумний?
Та у мене живіт бурчить.
Та не переживай, живіт же не батько. Побурчить і перестане.
Знайомтесь, це наш куратор. Він як шлунковий сік. Ох і травить.
А ще він у нашій команді як волейбольний м'яч. Поважна людина. Ногами бити не можна.
О, вже потеплішало.
А я сподіваюся, що всі двері зачинені і під час нашого виступу ніхто з зали не вийде.
Фабрика каламбурів «Дорослий Дітріх». Трохи пограємо зі словами. У відповідь на цифрове телебачення Мегого цигани створили своє телебачення Ігого. Тепер фільми можна не куплять, а красти. Батьків викликають до директора.
Ваш син знову палить дівчатам вуса.
Так, сину, що я тобі казав? Дома з бабусею грайся, як хочеш. А тут не можна.
Ще один спонсор нашої музи — Кобзар з Аліекспресу. Думи мої думи, вода сяуфа, вода сяуфа, мафан швево. Тарас Ченченко. Літературний кавер Івасик Телесик у Голландії.
Івасику! Телесику!
Це не моєї матінки голосок, це мого батечка голосок.
От молодець! Відрізняєш мамку від батька.
Жінка, яка любить усмішку шестимісячних дітей, втомилась народжувати заради двох зубчиків і всиновила бобра. Характерник на Запорізькій Січі.
Мене пограбували! Мене пограбували! Як вони могли?
Брате, а чого в тебе ніж в спині?
О, а я думав, украли.
Мало хто знає, та воно вам і не треба.
О, вже потеплішало.
Уявіть, у програмі «Холостяк» вигнали сестру двійняшку.
Ну чого? Ну чого він вибрав тебе? Ми ж однакові. Бо я сказала, що ти хропиш. І що? І що він повірив, що я хроплю, а ти не хропиш? То ми ж однакові. Я на 5 хвилин менше, а 5 хвилин для носової перетинки вічність. Це ти мене підсиділа, мала. Я від тебе такого не очікувала. Дай хоч троянду потримати. Ну ладно, тримай. Тарас, Тарас, я з нею поговорила. Вона заспокоїлась. Який там наступний етап? Ти це по-любому спалишся. Ой, та ладно, мала, бачиш, як я тебе. <laughs> А я казала?
А? Ну як, ну зіграв? Ні, ну последній номер витягнув, ну бачили.
От ми знали, що ти, як просрочена банка огірків, по-любому стрельнеш.
Як каже моя баба, я оце чим довше живу, тим довше хочеться жити.
Дорослі діти. Ми оце чим довше граємо в Лігу сміху, тим довше не хочеться нікуди поступати.